Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Radio NV для вас в студії працює Тетяна Іванська. Чули в новинах про наслідки російських обстрілів чергове. Сьогодні в Страсну п'ятницю поцілили ще й у кондитерський цех, який виробляв паски. Це, напевно, говорить про їхні духовні скрепи і про ось це їхнє православ'я, показує всю їхню суть. Але ми поговоримо зараз, розпочнімо принаймні говорити про ось цю 112-ту гвардійську ракетну бригаду терористичної федерації. Ми трішки говорили про неї з паном Євгеном Диким, так, який десь казав про те і звернув увагу на те, що не вистачає десь ППО. А ми ж давайте поговоримо про те, а що там могло все ж таки зберігатися, що там могло бути уражено. Ну, принаймні з цього розпочнемо, тому що тем насправді не вистачає. З нами на зв'язку Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна та український авіатор. Пане Геннадію, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, всіх глядачів і слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями.
Я б сказала, <clears throat> не божа кара, а українська кара дісталася ракетних частин рашистів. Вони атакували Суми ракетами. В середу відбулася вже чергова атака ударними нашими добрими безпілотниками по розташуванню 112-ї гвардійської ракетної бригади РФ. За даними ГУР, саме ця бригада разом із 448-ю причетні до ракетного удару 13 квітня. Нагадаю, тоді загинуло більше від якого загинуло десятки цивільних, і в тому числі і діти, і удар припався по дитячому майданчику. Раніше ж на цьому тижні так само сили оборони ударили по пункту дислокації 448-ї ракетної бригади російської армії, яка також була причетна до обстрілу Сум. Хочеться проговорити не лише про те, що ми бачили в телеграм-каналах відео з казарм, а й про те, а що могло довкола них чи біля них зберігатися. От що там може бути і на що міг припасти удар?
Ну, там може бути взагалі-то, знаєте, будь-що, але виходячи з досвіду, хочу зазначити, що майно, то, яке використовують у війні, ці ракетні частини чи ця ракетна частина, там, власне, знаходилася. Але виходячи з того, що Україна використовує високоточне озброєння, воно, яке прилітає в то місце, яке зазначено в тих завданнях, яке має виконати безпілотний апарат, то там 100 тисяч 500 мільйонів відсотків була верифікована ціль, яку було треба уразити і при можливості знищити. Тому що, на превеликий жаль, так відбувається, що не всі цілі, які уражуються, вони знищуються. Але, наприклад, серйозно пошкоджуються. Тому, знаєте, говорити, а там було щось таке, от я точно знаю. Ну, Є люди, які точно знають, що вони планували уразити. І ми бачимо як наслідок, що це було зроблено. Що там саме було для нас, для громадян пересічних, ну, взагалі-то без різниці. Там було військове обладнання, яке використовує Російська Федерація в війні проти України. Якщо наші спеціально навчені дівчата і хлопчата прийняли рішення уразити, значить уразили і знищили. Крапка. І таким чином ми можемо тішитись, що якщо туди прилетіло, значить є за що і є кому.
Угу. А ось, власне, про відео я вже згадувала. Ми бачимо дуже багато військових терористичної федерації у казармах. А що вони роблять от в цих місцях розташування цих ракет? Вони там навчаються, вони там тренуються, чи вони там служать? Просто, ну, справді велика кількість їх була.
Ну, якщо прилетіло в казарму, то певно, то місце, де вони ну, мають відпочивати. І вони, а насправді вони компактно зібралися, тому що їх повідомили, що вони мають очікувати подарунок з України. Він прилетів. Пан Буданов обіцяв, що так відбудеться. І всі ми цього бажали і бажаємо, і бажати будемо в історії нашій, да, в найближчій, щоб вони всі повиздихували. Ну, плюс-мінус, це такий процес реалізації наших всіх бажань, щоб всі громадяни і слухачі вашого каналу, і глядачі розуміли, що відбувається.
Угу. Але якщо ми говоримо про те, що там є казарми, то керівництво ось цієї частини також десь там було неподалік. Просто хочеться, знаєте, розуміти, а що ж там все ж таки і хто розміщується, яка логіка цього розміщення?
Ну, в казармах старших офіцерів, як правило, крім перевіряючих, там не буває, ну, не має бути. А головне, кого треба було уразити і знищити, це особовий склад, який безпосередньо приймав і приймає участь в підготовці обстрілів України. Тому і в казарму прилетіло, а наступний крок, ми маємо уважно слухати, коли отримаємо інформацію, що уражен пункт керування цією частиною. А я так думаю, да, на свою власну думку, що, ну, це теж має відбутися і обов'язково відбудеться. Тому що спочатку там, де їх було багато, то й мурашник прилетіло, а потім тим командирам, які приймали безпосередні рішення і давали вказівку на пуск, їм обов'язково теж має прилетіти. Ну, підлеглим прилетіло і керівникам прилетить Так само, я так вважаю.
Ну і тут ми пам'ятаємо, що керівникам або тим, хто віддає накази, прилітає інколи не дронами, а прилітає десь на місці під час пробіжки чи під час того, як хтось виходить з під'їзду і збирається їхати на роботу, де він хоче продовжувати вбивати українців. А власне ще про цей удар ми також сьогодні розпочинали з цього ефір. Ось це містечко Шуї, ця частина в Шуї, вона знаходиться за 700 кілометрів від нас. І бачимо, що справді там ані ППО не спрацювало. От, власне, воно там не спрацювало, його там не було. А чи вони вважали несуттєвими такі ризики через відстань? Ну, мовляв, 700 кілометрів надто далеко, ніхто не дотягнеться.
Це Росія, і нічому не треба дивуватися. Тому в багатьох випадках, ви знаєте, є підстава говорити, ну, Богу дякувати, що от тут в цей момент це зробили росіяни. Чому? Тому що такий безлад, такі речі, що вони виробляють там все всередині своєї країни, нам тільки на руку, тому що перед початком повномасштабної війни, коли вони не думали, що це переросте в таку війну, яка є на сьогоднішній день, велика кількість техніки військової, яка була на зберіганні, була розбазарена, елементи з тої техніки були продані. І коли треба було щось робити, збирати і відправляти на фронт, ну там, я знаю, із інсайдерської інформації було дуже гаряче серед тих прапорщиків, образно кажучи, які були керівниками складів і тощо, тому що велику кількість майна вони розпродали, а тут треба було пакувати, і вони бігали, збирали, а що ж відправити на війну, щоб їм не прилетіло. Тому, ну такі, знаєте, там можуть відбуватися і відбуваються досить цікаві сценарії, так само і з цією військовою частиною. Ну, подивимось далі, наскільки їх вистачить, да, скільки там особового складу ще. Щодо самої ППО, це зайвий раз доказує нам всім, що Росія – це колос на глиняних ногах, тому що мали би бути прикривати бригаду, але, ну, систем ППО на всю Росію не вистачало ще перед війною, а зараз після початку повномасштабної війни взагалі вони прикривають виключно ключові міста і ключові об'єкти, а такі, де їхні там <clears throat> раби і мурахи знаходяться, вони ж кажуть таким словом, такое. От такое прикривати, от, ну і от їм і прилетіло, і прилітає, і буде прилітати в майбутньому.
А власне про ось цей приліт і як він на них вплинув. Чи може це буде так, що після таких прильотів кожен Російський солдат буде боятися виходити на чергове полювання на українців, на чергове чергування, перепрошую за тавтологію. І ми ж бачили реакцію російських воєнкорів, там вони казали, що ось ніколи такого не було, і ось знову це возмездие. І почали припускати, що, власне, це вже працює на залякування ракетних частин, щоб ті були у постійному стресі. Як це впливає?
Ви розумієте, очікувати з росіян, що вони почнуть врешті-решт думати і, виходячи з того, що результатом їхньої думки будуть їхні дії, якщо говорити, власне, про росіян, ну, нема жодних підстав. Вони будуть боятися, вони будуть ходити в мокрих майтках, да, але вони будуть робити своє, тому що їх просто вб'ють або закриють на багато-багато років, тому що це є Росія. І хочу нагадати всім нашим українцям історію Другої світової війни, коли військовослужбовців, до яких була велика кількість питань, да, було розстріляно по різних оцінках від 1 200 000 до 1 400 000 осіб. 1 200 000, 1 400 000. І ми бачимо зараз кадри, як вони один одного розстрілюють, самі приймають рішення на розстріл. Це ж Росія. Ну, як казав Жириновський, це же Росія. Ну, от ми, на превеликий жаль, маємо всі розуміти, ті люди, які ще цього не встигли зробити, хто наш ворог.
Угу.
І цей ворог без серця, без розуму, без відповідальності, без жодних якихось, знаєте, як вони кажуть, люди, які не несуть християнських цінностей. І ми це побачили по обстрілу Сум, і ми це побачили по обстрілу Кривого Рогу. Зокрема, вони кожен день, кожну ніч гатять по Україні різними безпілотниками. І от, власне, в ваших новинах було, тому що вони попали в цех, який виробляє паски. Ми розуміємо, що вони цілили скоріше всього, або ймовірніше всього в інше місце, але попали куди попали. А це означає, що їм без різниці, де що прилетить, де вибухнуть і скільки українців, на превеликий жаль, загине. Ну, такі вони істоти.
Ну, я тут з вами, пане Геннадію, не погоджуся. Їм не байдуже, скільки українців загине, тому що вони хочуть, щоб загинули усі українці. Ось це їхня така ідеальна, ідеальна цифра – стерти нас повністю з лиця землі. Або принаймні зробити нас другою Білоруссю. Я хочу ще проговорити і про зброю, якою ми десь долітаємо, яку ми маємо, яку ми отримуємо від наших партнерів. Міністерство оборони Великої Британії успішно випробувало новий тип електронної зброї для боротьби з безпілотниками, який може потенційно бути застосовано на сучасних полях бою, зокрема, звичайно, і в Україні. Про це писала Financial Times. Зазначається, що зброя Rapid Destroyer розроблена консорціумом на чолі з французьким оборонним конгломератом Thales і використовує потужну радіочастоту для виведення з ладу або підсмажування електроніки безпілотників на відстані. Як стверджує Міністерство оборони Британії, 2 з 8 зграї дронів були нейтралізовані за допомогою цієї зброї під час нещодавнього випробування. І у рамках цього проекту було відстежено, атаковано і знищено понад 100 дронів за допомогою цієї зброї в ході усіх випробувань. Що вам відомо про цю зброю? Ось цікаво мені, звичайно, коли пишуть про ці випробовування, де вони відбувалися і чому б не випробовувати усю нову зброю на фронті в Україні.
Добре питання у вас. Я дуже завжди обережно відношуся до інформації, де пишуть, ми зробили випробовування, і ми дуже тішимось, і ми попереду планети цілої. Так, нам так будь-яка зброя, наприклад, діюча, дуже потрібно, але одна справа, коли є новина, коли зброя вона була на полігоні або інших місцях випробувана, є певний результат, а зовсім інша річ, коли зброя стоїть на озброєнні, тобто вона пройшла повний цикл всіх випробувань, розуміючи плюси і мінуси використання цієї зброї, коли розроблена тактика використання цієї зброї, тоді ми розуміємо, в яких умовах, яку техніку можна знищувати, що далі робити. Тому це є плюси, а зараз ми маємо всі сприймати цю інформацію як інформацію про те, що розроблений нашими партнерами і союзниками новий тип озброєння, який коли буде прийнятий на озброєння, Україна має великий шанс його отримати і використовувати проти російських дронів. Тому поживемо, почекаємо, надіюсь, дочекаємо швидко вже модернізованих взірців цієї зброї, яка появиться і з'явиться на території України, для того, щоб більш якісніше знищувати ті всі пристрої, які Російська Федерація відправляє в наше небо і на нашу землю.
Ну, дуже хочеться справді, щоб було більше зброї, більше сучасної зброї, але тут справді ми також десь не відстаємо від наших партнерів. І я пам'ятаю, коли Міноборони Великої Британії казала про те, що у них є лазерна зброя. І ось не так давно з'явилося повідомлення про наш лазерну зброю «Тризуб». А ще є нова українська ракета «Барс». Як пише BBC, ця ракета є розробкою приватної компанії, і нібито вона належить до класу ракет-дронів. Пам'ятаєте, ми коли з вами розглядали, що ж таке ось ця ракета-дрон, і за параметром вона найбільше схожа на пекло, і дальність її польоту складає 700-800 кілометрів. Що згадуємо, Шуя десь там також в цьому напрямку. Що добре, ракету можна масово виробляти на території України, і найближчим часом Сили оборони вже отримують її на озброєння. Що це за українська ракета «Барс»? І знову у нас ось такий акцент на ракета-дроні.
Ви знаєте, я <clears throat> все ж таки відношуся до людей, які роблять все для того, щоб туман війни не розтуманювався, і чим менше інформації буде в наших ворогів, тим будуть зненацька вони отримують по собі удар нашими ракетодронами, як кажуть наші партнери, назвали їх ракетодронами, і будуть сильно дивуватися, що ж таке до них прилетіло.
Угу.
І ми маємо все робити для того, щоб росіяни не знали всі характеристики, а що саме, а що Україна може, у яких кількостях і то все. Хочу зазначити, що дійсно наші партнери висвітлюють саму тематику, що Україна стає, а може вже і стала, так обережно висловлюсь, одною з провідних країн, де тема дронів, де тема безпілотників є одна з пріоритетних і більш досліджених в світі, тому що ми їх використовуємо досить якісно, і називається не шахедами одними, тому що, ну, хочу освіжити інформацію в пам'яті наших слухачів і глядачів, що шахед, який іранці почали випускати, це є точна копія німецької системи, яку робили в 80-х роках для прориву системи протиповітряної оборони Радянського Союзу. Вони екземпляр цей трошечки якби нібито вкрали, да, так скажемо, і почали, розробили, почали випускати, а тепер випускається в Російській Федерації. Тобто цієї зброї ну, майже 40 років, от не менше 40 років розробка, але вона діюча, ну, вона, на превеликий жаль, несе смерть, тому що це є зброя. І зайвий раз хочу зазначити і попередити наших глядачів і слухачів, що якщо десь бачите, лежить шахед або щось подібне, не щоб у вас не виникало бажання злити бензин з нього, як я тут відео недавно дивився, а відразу повідомити МНС, тому що ці об'єкти досить часто несуть в собі інші загрози. Там можуть бути розташовані вибухові пристрої. Хочу зазначити, що сама бойова частина шахеда – це вибуховий пристрій вагою від 50 до 92 кілограмів в залежності від модифікації. Тому дуже прошу вас бути обережними і все ж таки вважати на себе і зберігати своє здоров'я.
Угу. Ну і, власне, тут треба також пам'ятати, що вже з'являлася інформація про те, що часом щось, я не знаю, падає або спеціально з дронів скидують різні предмети, які є вибухонебезпечними. Говорячи все ж таки про дрон та ракету дрон, я тут хочу для себе тоді і для глядачів, та, які є цивільними, не військовими, зрозуміти. Ми знаємо, що якщо кажуть, що дрон, який летить 1000 кілометрів, ми розуміємо, що він це летить не по прямій. Тобто він враховує там різні ППО, він десь облітає, він різними шляхами заходить на потрібний об'єкт. А якщо ми говоримо про ракету дрон, ось 700-800 кілометрів дальності, чи це означає, що вона летить по прямій, чи так само десь має якісь шляхи?
Ну, знаєте, у ракети дрона запасної латунної голови дома немає, як я завжди кажу, тому вона теж має <clears throat> обходити системи протиповітряної оборони Російської Федерації, не входити в зони, де ураження її прямує до одиниці, а вона має обходити. Це означає, що ця українська зброя може уражувати свої цілі на такій відстані. І ви дуже правильно сказали про те, що ракета не летить або якийсь дрон не летить по прямій, він летить по такій кривій, обходячи всі небезпечні зони і уражує об'єкти на такій відстані. Тобто інформація про то, дальність застосування цих дронів – це одне, а інформація, на якій відстані від лінії фронту можуть бути знищені і уражені об'єкти Російської Федерації, цілі – це зовсім інше. Тому я так думаю, що десь 3600, 3800 росіянам треба боятися, лякатися і не дуже добре спати. Це раз. А на 2 і 3, ну, я помовчу, час покаже. Я вважаю, що <clears throat> будуть, певно, добрі новини, цікаві, коли українські дрони прилетять десь дуже далеко і щось там їм зроблять.
Так, хочеться ці новини, результат цих прильотів з вами обговорювати.
І ми будемо...
У нас буквально 2 хвилини, але не можу також не проговорити не лише про наші дрони, перепрошую, якщо я так перериваю, а про нашу власну систему ППО стратегічного рівня. Україна працює над її розробкою. Про це нам заявляє міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Крім того, сказали, що Україна пропонує європейським партнерам інвестувати в наші системи ППО з метою пришвидшення реалізації. Те, що в нас йде розробка ЗРК великої дальності з можливістю знищення цілей за 100 кілометрів, ми пам'ятаємо, анонсували ще в минулому році. Ось стратегічний рівень, це воно і є?
Стратегічний рівень, ви знаєте, <clears throat> я взагалі дуже сильно здивований такими, чесно скажучи, <clears throat> заявами, коли наші очільники, <clears throat> вибачте, тим більше міністр, який займається да, закордонних справ, який має займатися іншими питаннями, він анонсує нові типи озброєння.
Закордонних справ. Так.
Я маю особисту думку, що нам треба дуже обережними бути при анонсуванні нових типів озброєння, яким Україна займається. І якщо Україна пропонує прийняти участь в західним партнерам, це не є, на мою особисту думку, це не є новина для нас, пересічних громадян України. Це є все ж таки інформація закрита. І для чого пан міністр оприлюднив, ну, для мене питання питань. Тому що дійсно системи протиповітряної оборони, які мають працювати на відстані плюс-мінус 200 кілометрів, 300 кілометрів, нам потрібні, але це є мільярдні інвестиції і величезна робота над тим всім.
Угу.
Я тішуся, що, ну, наприклад, що Україна тим зайнялася, але дуже сильно, кажу, повторюся другий раз, дуже сильно хочеться, щоб про це була велика тиша. Чим ми займаємось, як займаємось, які в нас плани.
Угу. Хай буде тиша, але про вибухи давайте говорити на території Терористичної Федерації.
Тому що...
Пане Геннадію, дуже дякую вам. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна, український авіатор, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.